Ці постійні викрадення, постійні обшуки, вони, правда, створюють таку гнітючу атмосферу в місті. Ну, знаходитись в місті все важче і важче. Закидували людей сльозогінним газом і світлошумовими гранатами. І після цього, коли вони підходили ближче, вони починали стріляти. Тобі треба бути вдома, бо тебе можуть застрелити в цей час або забрати в комендатуру. І от вони дивляться на мене, я дивлюсь на них. І я, чесно, боялася поворухнутися, просто щоб не вистрілили на рух.
Ольга Жукова – громадська діячка з міста Херсон. Разом із сім'єю понад 2 місяці проживала у тимчасово окупованому Херсоні. Виїхати з міста їй вдалося 2 травня, залишивши позаду 30 російських блокпостів. Нині проживає в Івано-Франківську.
Моє життя було дуже активним, насиченим, тому що я жила в Херсоні, але працювала по всій Україні. Як громадська активістка, громадська діячка, я дуже багато подорожувала, дуже багато було у мене відряджень, багато різних активностей в різних містах України. Тому життя було активне, насичене, сповнене подій. На жаль, все це обірвалося саме 24 лютого. Внутрішньо я все одно не була готова до цих подій. І навіть тривожну валізку я так і не склала, хоча про це дуже багато писали напередодні. Ну, а я її так і не склала. І тому 24-го рано вранці мене розбудила моя мама, з якою ми живемо разом, і сказала: Олю, війна почалась, вибухи в Чорнобаївці, розбомбили наш аеродром. І це була така шокуюча новина для мене, ну, хоча і попереджали, і готувалися нібито, але все одно я була внутрішньо не готова до цього. Ну і перше, що ми зробили, так сталося, що саме в цей день ми мали проводити захід нашої організації, до нас приїхали люди на семінар. І перше наше завдання, тобто не було часу дуже довго думати, у нас була дуже конкретна задача відправити людей додому, бо вони були з Одеси, вони були з Миколаївської області, ну і приїхали в Херсон на навчання. І тому от о 7 ранку ми вже були в готелі і відправляли людей додому, і десь до обіду ми цим займалися. І потім змогли тільки вже і тривожну валізку зібрати, і якісь продукти закупити, але вже насправді було пізно. Виїхати ми не встигли, бо вже 24 лютого на вечір окупанти були під Херсоном. І це друга така шокуюча новина була в той день, бо, чесно, я не очікувала, що так швидко росіяни дійдуть аж до Херсона. Перші бої під Херсоном були вже 24 лютого, і 24 лютого ми вперше спустилися в укриття.
Ну, точніше, в підвал нашого будинку багатоповерхового. І першу ніч війни ми вже провели в підвалі, бо Херсон обстрілювали. З 24 по 1 березня були дуже сильні бої під Херсоном, саме на Антонівському мосту. Поступово росіяни оточували місто і фактично в ніч з 28 лютого на 1 березня вони повністю взяли місто в кільце і вже 1 березня вони увійшли в саме місто. Були бої в місті, і це, правда, така трагічна історія міста Херсона, бо, на жаль, місто саме не було готове до військового вторгнення. Ніхто не був готовий, що окупанти так швидко підійдуть до Херсона. І фактично територіальна оборона була, вона була сформована, але у людей не було зброї. І 25 числа хлопці приходили до військкомату, щоб отримати зброю, а їм зброї не видавали. А потім вся наша влада обласна разом з військкомом, вони кудись зникли, евакуювалися. А ТРО хлопці, вони залишилися фактично у місті, і 1 березня вони прийняли бій в Бузковому гаю. І, на жаль, вони були дуже погано озброєними, вони були з коктейлями Молотова і намагалися зупинити БТРи і танки. І їх дуже багато полягло. І от 1 березня були такі бої в місті і зачистка самого міста. І я особисто побачила окупантів з свого вікна. Вони їхали по моїй вулиці, ну, десь відстань була метрів 10-15. Я живу на першому поверсі, і я дуже гарно їх бачила, я не встигла закрити штори. І так сталося, що їх БТР зупинився напроти мого вікна. І був такий епізод, що вони дивляться на мене. На БТРі сиділи військові з автоматами, гранатометом один з них був. І от вони дивляться на мене, я дивлюсь на них. І я, чесно, я боялася поворухнутися, просто щоб не вистрілили на рух. І декілька хвилин ми так стояли. Після цього вони розсіялися по вулиці і почали прочісувати прибудинкову територію, крайні мікрорайони міста. Вони насправді дуже постраждали, і там не було ні газу, ні світла, ні опалення. І змогла наша влада місцева підключити ось ці комунікації лише десь на початку березня. Саме ж місто, в принципі, від початку війни до сьогодні люди мають і світло, і газ, і воду, в принципі, з цим більш-менш нормально. З боку Миколаївської області фактично не було можливості жодного разу завести, жодних товарів і ліків. І в перші дні, коли почалось повномасштабне вторгнення, фактично люди є люди, всі кинулися робити припаси. І, відповідно, дуже швидко в магазинах не залишилося продуктів. Були, насправді, факти мародерства і з боку місцевого населення, а потім, коли зайшли окупанти, вони так само почали мародерити магазини. Тому на початку березня фактично в місті майже не було продуктів харчування.
І, відповідно, ну, стояти в чергах по 3-4 години за базовими продуктами, це стало такою неправильною, але нормою для міста Херсона. Ну, і особисто я теж стояла в таких чергах за напівгнилою морквою або за капустою, бо і інших варіантів не було. Ну і насправді зараз трошечки ситуація з продуктами вирівнялась. Зараз є можливість з ближніх районів завозити городину, є можливість завести муку і пекти хліб. В березні такого не було. І фактично була дуже така велика проблема купити навіть хліба. І, знаєте, от пригадалися всі мої розмови і з бабусею, коли вона розказувала про Голодомор. Бо, правда, в Херсоні це було досить близько до цього, бо продуктів не було. А черги були шалені за ними. Ну, але найгірша ситуація зараз з ліками. Ліки й досі немає можливості завозити ні з боку Криму, ні з боку України. І фактично всі ліки, які були в місті, вже закінчилися, всі аптеки майже закрилися, лише деякі відкриті. І на сьогоднішній день ті ліки, які з'являються в місті Херсоні, їх завозять лише завдяки допомозі волонтерів, які на власний ризик перетинають лінію фронту на власних машинах і таким чином можуть завозити невелику кількість ліків, які потім вже розподіляються волонтерськими групами і розподіляються по лікарнях. Ну, от фактично, гуманітарна криза, гуманітарна катастрофа, я і по-інакшому назвати її не можу, тому що з одного боку продукти харчування з'явилися, але внаслідок окупації люди втратили роботу. Дуже багато людей втратили роботу. І, відповідно, купити ці продукти немає можливості. Ціни дуже високі. Ну, от свинина коштує 250-300 гривень. Весь цей час я не могла працювати і, відповідно, заробляти. А день перетворився на такий день бабака, коли одноманітно, сіро, ти робиш одні й ті речі, зранку ти встаєш і йдеш на полювання за продуктами. Потім ти стоїш в чергах по 3-4 години за одним товаром, потім стоїш 3-4 години за іншим товаром, десь вже до обіду, до другої години всі магазини припиняють працювати, і вже до четвертої години тобі треба досить швидко повернутися додому, бо вже о 7-8 годині комендантська година. І, ну, от, розумієте, якщо в Україні, я знаю, в містах теж є комендантська година, але немає такого відчуття небезпеки, то от в Херсоні зараз, коли комендантська година, то тобі треба бути вдома, бо тебе можуть застрелити в цей час або забрати в комендатуру. Десь до середини березня в Херсоні інша проблема з'явилася, це проблема з готівкою, оскільки банки були фактично зачинені більшість, ну, особливо на початку військового вторгнення.
Банкомати теж не було такої вільної кількості готівки, то фактично, щоб зняти готівку в банку або в банкоматі, треба було займати чергу і знову ж таки стояти шалені черги. Ну, от мій особистий досвід найдовшого стояння в черзі для того, щоб дістати готівку, можливість зняти її мати, це я займала чергу о 6:30, а зняла гроші о 15:00. Весь цей час я просто стояла в черзі і чекала. Зараз ситуація, вона критична з готівкою. Більше того, з того ж зараз я спілкуюся з знайомими, родичами, є спроби окупантів зробити паралельний обіг гривні і рубля, щоб є таке намагання поступово вимити гривню, і все більше відділень закриваються. З останнього це Ощадбанк закриває свої відділення в Херсоні. Ну і яким чином тоді людям отримувати гроші і взагалі як жити, для мене буде незрозуміло. 3-4 березня в місто заїхала Росгвардія та ФСБ. І саме в їх задачах було встановлювати окупаційний режим. Теж днями після цього з'явився такий міфічний військовий комендант, якого ніхто в очі не бачив, але почали з'являтися такі листівки в електронному вигляді, в паперовому, де були накази окупаційної влади. Там, ну, от про комендантську годину, про те, що там не збиратися більше 3 людей, про те, що цивільні автівки мають мати білі стрічки, не збиратися і не проводити мирні зібрання. Ну, такі от речі вони писали. Ну і такі, знаєте, заклики, що ми вас освободили, що ми прийшли там і зробимо вам порядок, що ми розберемося, не бійтеся, ми розберемося тільки з нацистами, а простих людей чіпати не будемо. Від початку березня люди почали чинити спротив у різний спосіб. Я сама бачила на базарі, як жінка підійшла до вантажівки з військовими і почала на них кричати, чого ви сюди приїхали, вас сюди не кликали, та їдьте вже в свою Росію. Також, коли зайшли перші вантажівки з гуманітаркою, це було теж 3-4 березня, ну, от фактично люди, декілька громадських активістів вийшли на площу і вони цю гуманітарку демонстративно розбили, викинули на очах в окупантів. Потім окупанти познімали українські прапори, які були на площі нашій, на площі Свободи. І наші хлопці, коли це побачили, вони теж підійшли до окупантів і забрали наші прапори. І це було теж дуже сміливо. І це стало таким поштовхом для людей і таким, розумієте, моментом, коли Мовчати вже не можна. І от з 5 березня у Херсоні, так само як в Мелітополі, так само як в Бердянську і в інших Каховці, Новій Каховці, почалися проукраїнські мітинги. І з 5 березня щодня люди збиралися на площі Свободи і виявляли свою незгоду з окупаційною владою. І це тривало до кінця березня. Всі ці мітинги ми стояли одне напроти одного, вони спостерігали за нами, а ми їх фактично закрикували, ми говорили, куди їм треба йти, ми були в синьо-жовтих прапорах. Були мітинги, коли зупиняли вантажівки, якщо вони їхали. Ну і таким чином протягом березня вони перші от 2 тижні окупанти просто спостерігали. Видно було, що їх це дратує, вони робили вигляд, що їм це байдуже, і вони там намагалися танцювати під гімн України. І от з 15-го десь березня у них не витримали нерви, вони почали включати на всю площу російські пісні. Ну, тобто намагалися заглушити наш мітинг. Це нас не зупинило, і наші хлопці притягли у відповідь свої колонки, і в нас <laughs> і включали вже під звукопосилення гімн України, Червону калину, Стефанію, Байрактар та інші всі пісні. І от таким чином ще декілька днів ми стояли, проводили ці мітинги і зупиняли знову ж таки вантажівки з військовими. Але з 20 березня був останній мирний мітинг, а вже з 21 березня окупанти почали розгонити мітинги. Вони ставали ланцюгом і йшли на людей. Паралельно з цим закидували людей сльозогінним газом і світлошумовими гранатами. І після цього, коли вони підходили ближче, вони починали стріляти спочатку в повітря, а якщо люди не розходилися, то починали стріляти по ногах. І фактично після кожного такого розгону мітингу в лікарню потрапляло там 5-7 осіб кожного разу з пораненнями і отруєннями, і з побиттям. На жаль, окупанти зайшли в місто вже підготовлені, в них були всі списки проукраїнських активістів, списки учасників АТО, списки працівників правоохоронних органів та працівників СБУ. І от Росгвардія та ФСБ вже від початку березня, ну от фактично там з 5, ну, 6 березня вони почали проводити обшуки за адресами. Тобто вони їздили за конкретними адресами і шукали учасників АТО, учасників ТРО, правоохоронців.
Обшукували їх помешкання, зламували, обшукували і грабували їх помешкання. Якщо вони заставали людей вдома, вони хапали людей. Якщо не було самих чоловіків-працівників або жінок-працівниць, то вони хапали членів родин. Моя колега, в якої чоловік учасник АТО, до неї приходили з обшуком двічі. І все намагалися вибити з неї і та з її батьків правду, де ж знаходиться її чоловік та її брат, які були учасниками АТО. Паралельно з цим, під час проукраїнських мітингів також почали хапати активістів, учасників і теж везли їх, ну, брали їх у полон. По-різному складалася доля людей, декого відпускали в той же вечір, декого там за день, за два, декого не відпустили й досі, тобто вони знаходяться у полоні. Також окремо була хвиля в березні, коли брали в полон сільських голів, депутатів місцевих рад. Вони намагалися змусити місцеву владу співпрацювати для того, щоб встановити окупаційний свій режим. Крім депутатів місцевої влади, почали арештовувати і брати в полон громадських активістів та журналістів. Окремо от останні новини останніх буквально декількох днів почали руйнувати, громити офіси громадських організацій. Офіси моїх колег, вони зараз обшукані, там винесене все, що можна цінне. Ну і вони шукають міфічну нацистську літературу. Ну і потім роблять пропагандистські сюжети, що вони знайшли нацистів, що вони там щось зробили. Херсон перетворився на такий великий вулик, в якому люди, як бджілки, допомагають одне одному, правда. От ОСББ, будинки, всі знають, де які сусіди є, де хто потребує допомоги, і, відповідно, всередині кожного будинку люди гуртуються і допомагають одне одному харчами, речами, там треба піти щось принести. Ну, тобто всі наші старенькі люди, вони, скажімо так, під наглядом і під таким от, ну, турботою, бо всі знають одне про одного, принаймні там, де є ОСББ. Також саме в цей період народилося декілька таких волонтерських ініціатив у місті Херсоні. Одна з них – це «Котики-патріотики», називається волонтерська група, які взяли собі такий фокус – це діставати ліки у місті Херсоні. І в той період у березні, коли ще були хоч якісь запаси на складах, а треба розуміти, що зараз вже запасів на складах немає жодних, жодних, нічого немає. У березні ще були такі запаси на складах, і оця волонтерська група, вони збирали кошти у людей звідусіль, викуповували ці запаси, все, що можна було, і разом з міською радою розподіляли ось ці ліки між лікарнями та соціальними закладами. Інша волонтерська ініціатива – це шеф-кухарі міста Херсона. Зрозуміло, що бізнес ресторанний, який дуже активно розвивався у місті Херсоні останні роки, коли почалося повномасштабне вторгнення, він повністю фактично зупинився. І шеф-кухарі, вони стали фактично безробітними разом з своїм персоналом. І вони, щоб не бути, скажімо так, просто без діла сидіти у місті Херсоні, вони започаткували таку волонтерську ініціативу. Вони знову ж таки разом за допомогою волонтерів залучали продукти харчування, шукали їх на базах, на складах, де тільки можна було, бо в них є контакти, і їх люди знають, і їм люди довіряють. То от вони шукали спочатку продукти харчування, а потім вони готували їжу і розвозили гарячі обіди спочатку в ТРО, потім по лікарнях, потім по нужденних соціальних закладах, потім стареньким вони почали роздавати. От вони щодня готували по 500 порцій гарячих обідів, які потім роздавали, розподіляли між нужденними людьми. Ще одна волонтерська ініціатива, яка займається вивозом людей з міста Херсона. Теж чоловіки на власному автотранспорті, вони збирали людей на свій транспорт і вивозили їх на підконтрольну Україні територію. Це було зрозуміло, що рано чи пізно за нами можуть прийти. І тому рішення ми прийняли в квітні, але виїхати нам вдалося лише 2 травня. Двічі наш виїзд зривався, хоча вже всі валізи були складені, ми вже так продумували наш маршрут. Але спочатку одну дорогу окупанти закрили, і більше того, після того не можна через цю дорогу їхати. Відкрилася інша дорога, про яку я зараз не буду говорити, але вона ще є, але все важче нею виїжджати. І от лише от цією довшою дорогою ми змогли виїхати 2 травня. У нас немає офіційної евакуації. У нас немає можливості, немає зелених коридорів. Окупанти не йдуть на оці домовленості. Наша влада робить все можливе і домовляється, намагається домовитись про те, щоб дозволити людям виїхати і завести у Херсон гуманітарні вантажі, але, на жаль, окупанти глухо тримають в ізоляції наш регіон і не дають можливості ні гуманітарну допомогу завести, ні людям спокійно виїхати. І тому кожен виїзд – це виїзд як лотерея, на власний страх і ризик. Пощастить чи не пощастить. От нам з колегою пощастило, ми їхали цілий день, ми виїхали о 5 ранку і о 7 вечора ми приїхали в Кропивницький. І от за цей період ми подолали, проїхали більше 30 російських блокпостів.
На кожному з них була різна ступінь перевірки, але знову ж таки ми виїхали в той проміжок, коли не було інтернет-зв'язку, і нам дуже-дуже пощастило, що в нас не перевіряли телефони і ноутбуки, і нам вдалося їх вивезти. Бо правда, і до нас, і вже після нас люди розказували, що дуже сильно обшукували валізи, перевіряли, якщо там є в ноутбуках, могли просто їх забрати, перевіряли телефони, перевіряли наявність патріотичної символіки, наявність патріотичних документів якихось. Вони можуть з тобою зробити все, що завгодно. І дуже багато випадків, коли до молодих дівчат чіпляються, коли чоловіків, от, до речі, до чоловіків більш прискіпливе ставлення, вони їх обшукують фізично. Якщо жінок так більш-менш не чіпають фізично, не торкаються, то чоловіків обшукують, змушують роздягатися до пояса, перевіряють на наявність татуювань, синців. Ну, вони продовжують шукати учасників АТО, ТРО і партизанів. Тому до чоловіків більш таке прискіпливе ставлення, і вони їх обшукують. Тому, ну, правда, це така дуже-дуже велика лотерея. Можуть забрати ноутбук, а можуть забрати ті речі, які в тебе є. На кожному блокпості щось у тебе просять, чи сигарки, чи воду, чи їжу якусь, можуть просто її забрати. Ну, от нас, коли ми готувалися до виїзду, нас попередили про те, що треба от повністю прибрати всю патріотичну символіку, всі патріотичні написи, повністю почистити телефони, ноутбуки, тобто, щоб нічого не привернуло уваги. Ну і плюс треба було мати з собою запас їжі, запас цигарок для того, щоб на блокпостах віддавати це окупантам. <laughs> Це жахливо, і це, на жаль, єдиний шанс вирватися з цього полону, <laughs> із заручників. От якщо говорити про херсонців, вони зараз заручники. Їх не відпускають вільно, і вони фактично зараз зазнають всіх видів насильства, які тільки є. І фізичне, і економічне, і психологічне, і сексуальне насильство. Просто про масштаб цього насильства ми зможемо дізнатися лише тоді, коли Херсонщина буде деокупована. Щойно Херсонщина буде звільнена, ми повернемося додому на Херсон. І, відповідно, наші найближчі плани будуть саме відбудова Херсона, відновлення Херсона, розвиток Херсона після окупації, там, відновлення людей після окупації, тому що психологічні травми і психологічний тиск ми всі 100% зазнали.
От, і над цим будемо працювати. А якщо говорити про мрії і бажання, то я дуже бажаю, щоб Україна перемогла. Я на власному досвіді відчула, що таке бути під окупантом, і я можу всім тепер говорити, що вони прийшли нас вбивати, тому що ми українці. І мрію дуже сильно, щоб Херсонщина розвивалася як фортеця півдня України. Усвідомлюючи, що Херсон був абсолютно не готовий до вторгнення, ми по факту не були тією фортецею. Але я дуже мрію, щоб ми по факту потім стали такою фортецею, яка би була дійсно захистом для наших південних рубежів. От про це я прям мрію і дуже-дуже хочу <laughs> працювати над цим.